Про події війни говорить СтратКом. дев'ятнадцятого лютого зранку повітряні сили Збройних сил України знищили два російські літаки, які завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військ. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Один винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири та один винищувач Су тридцять п'ять С. Дякую за роботу, написав головнокомандувач ЗСУ в мережі Телеграм. Командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук додав, що ураження відбулося на східному напрямку. Ще мінус два окупанта. Це наша земля і наше небо. Усім дякую за бойову роботу. Далі буде, написав він на своєму каналі в Телеграм. Нагадаємо, вранці вісімнадцятого лютого українські військові збили російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири, а сімнадцятого лютого Росія втратила ще два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та один винищувач Су тридцять п'ять. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та сорок три авіаційних удари, здійснив сто два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог два рази намагався атакувати позиції наших військ в районі Табаївки Харківської області. На Запорізькому напрямку ворог десять разів безуспішно намагався атакувати позиції наших військ в районі Роботиного Запорізької області.
На Лиманському напрямку українські воїни відбили десять атак противника поблизу Білогорівки Луганської області, Тернів та південно-східніше Виїмки Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили вісім атак окупантів неподалік Іванівського, Кліщіївки, Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили п'ять атак ворога біля Новобахмутівки, Ласточкиного та Первомайського Донецької області.
В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують утримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив шістнадцять безуспішних штурмів. Загальні бойові втрати противника за добу становили тисяча двісті дев'яносто окупантів, одинадцять танків, тридцять чотири бойові броньовані машини, двадцять чотири артилерійські системи. Затримки з наданням західної безпекової допомоги Україні допомагають Росії розпочати наступальні операції одразу на кількох ділянках фронту, щоб чинити тиск на українські сили на кількох напрямках. Такий висновок зробили аналітики Інституту вивчення війни. За їх оцінками, затримки з наданням західної допомоги, а саме артилерійських боєприпасів та критично важливих систем протиповітряної оборони, завадили українським військам захистити Авдіївку від російського наступу. Критична нестача обладнання, наданого Заходом, і побоювання повного припинення військової допомоги з боку США змусили українські війська роззосередити техніку по всьому фронту, що, ймовірно, заохотило російські війська скористатися ситуацією.
Українські аналоги дронів «Ланцет» пройшли попередні випробування та готуються до перших бойових випробувань. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Він розповів, що з дронів, запропонованих чотирма компаніями, випробування пройшли два. Віце-прем'єр зазначив, що у перспективі декількох місяців можливо буде організувати виробництво близько ста подібних дронів на місяць.
Так, там дійсно потрібні інвестиції там і в софт, і там камера коштує недешево, і, ну, тобто це вже технолог... досить технологічний продукт, тому він не з'явився там відразу, тому потрібно було запустити ринок, дати виробникам гроші на ар енд ді, щоб вони могли реінвестувати в цей напрямок. І ось маємо там перші результати, але будемо зараз тестувати на полі бою, і, ну, тобто все. Це я вже для себе там, я впевнився, що це безповоротня історія, тобто я спокійний, все, потрібно швидше давати контракти, гроші, щоб виробники вкладали, реінвестували, ринок буде, з'явиться два-три продукти на ринку, які між собою конкурують, все, там через рік вже такі компанії буде там десяток. Тобто не бачу в цьому вже великої проблеми.
Нагадаємо, що переваги дронів, подібних до ланцету, полягають в тому, що вони можуть працювати на відстані в тридцять-сорок кілометрів, в той час як максимальна дальність еф пі ві дронів близько двадцяти кілометрів. Також такі дрони мають окремий відеоканал, що дозволяє наводити і коригувати рух, незважаючи на діяльність систем РЕБ. Бенні Ганц заявив, що Ізраїль розпочне наземний наступ на Рафах, якщо заручники, яких досі утримує ХАМАС, не будуть звільнені до свята Рамадана в березні. Про це повідомляє Блумберг. Він пообіцяв, що військові в координації з США і Єгиптом сприятимуть евакуації цивільного населення Гази, щоб звести до мінімуму жертви. Зауважимо, що за оцінками експертів у Рафаху наразі перебуває близько одного мільйона внутрішньо переміщених палестинців. Тим, хто каже, що ціна занадто висока, я кажу це дуже чітко. У Хамасу є вибір. Вони можуть здатися, звільнити заручників, і таким чином жителі Гази зможуть відсвяткувати святе свято Рамадан. Раніше прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху заявив, що наземна операція в Рафаху необхідна для знищення решти батальйонів Хамасу, і що ті, хто закликає Ізраїль не входити в цей район, по суті, закликають Ізраїль програти війну. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.